Привіт-привіт усім! Це продовження проходження гри Prison Architect. Гри, в якій вам належить стати, бути, виконувати роль справжнього архітектора в'язниці, ну і заодно бути власником цієї в'язниці. Ми з вами, нагадую, проходимо кампанію. Сьогодні ми продовжуємо проходити другу главу кампанії. В попередній серії нам не вдалося пройти все, залишилися певні справи. Для тих, кого цікавить, що відбувалося на початку в першій серії, зверніть увагу в анотаціях, зараз з'явилося посилання, і ви можете подивитися, як ми проходили в першій частині, розпочинали проходити саме ось цю другу частину, другу главу. Для тих, хто цікаво, можна глянути і першу главу, яка називалася «Камера смертників». Так, давайте з вами завантажимо нашу збережену місію і будемо продовжувати. Так, поки поставимо час на паузу, і я бачу вже веселу штуку, тому що минулого разу, коли ми завершували нашу главу, ми зберігалися, все було окей, але я бачу, чомусь цього разу не збереглось, так? Не збереглись у нас деякі моменти. Ми завершили нашу гру на тому, що у нас були проблеми з електропостачанням. Генератор не справляється з такою великою кількістю кімнат, що ми збудували. Що нам потрібно робити? Нам потрібно, так, робочі ключі. Ми збудували загальну кімнату, тому що нам потрібно провести сеанси групової терапії лікування від алкоголізму. Так, і нам потрібно в обов'язковому порядку зараз зробити ще кілька конденсаторів встановити. Давайте встановимо два штучки. Давайте три поставимо. Так, все, нехай робочі працюють. Бачите, вирубає. Вирубає просто від перенавантаження генератор, тому нам доведеться його вмикати постійно. Так, де наші працівнички? А заодно нам потрібно, бачите, розпочати курс групової терапії, розпочати допомагати алкоголікам під час реабілітації, розпочати курс лікування від наркозалежності та почати лікувати в'язнів від наркотичної залежності. Ну, а для нас головне це все ж таки... Так, давайте будемо постійно вмикати наш генератор.
Така проблема, бачите. Так, наші працівники побігли. І, само собою, давайте відчинимо двері. Відчинимо ці теж двері. Наші робочі як можна швидше встановили генератори. Ось такі двері, ось з решіткою, вони хороші там, де ви замикаєтесь від ваших... Все, з електрикою тепер у нас буде все окей. Генератору вистачить потужності. Так от, отакі двері відкриваються тільки нашими охоронцями. Тільки він може відкрити. Для того, щоб встановити двері, які можуть проходити всі, треба встановлювати ось такі зелені двері. Отже, тепер нам потрібно розібратися, яким чином запускати курси групової терапії. Були проблеми у мене, я ніяк не можу розібратися, яким чином це робиться. Так, що у нас тут? Так, режим. Я зрозумів так, що потрібно в режимі вибрати ось якийсь із цих моментів. Так, робота, вільний час. В'язнів залучають до тюремних робіт, всі вільні місця заповнюються, в'язні автоматично відправляються у відповідні частини в'язниці, робочі місця можна налаштовувати на екрані розташування. Під час робочого часу також проводяться програми реформи. В'язні, яким не вистачило роботи та які не беруть участь у програмах реформи, можуть гуляти по в'язниці, наче в них вільний час. Отже, ми візьмемо ось цей момент і після харчування замість замку. Давайте сюди зразу, щоб довго не тягнути. Так, давай. От так. Раз, два і три. Зараз 11 АМ. А, не встигнемо, мабуть. Ну, давайте подивимося, що з цього вийшло. Так. Теоретично, сюди зараз мають прийти чувачки, які мають так, отримати, звільнити, закрити. Так, на це нічого нема. А, ну так. Ще нам треба програми. Нам потрібна терапія для алкоголіків і нам потрібно медикаментозне лікування наркозалежності. Протягом курсу в'язні отримують 5 медикаментозних замінників для подолання наркозалежності. Кожен сеанс допомагає в'язню полегшити залежність, а після закінчення курсу можна зовсім позбавитися від цієї звички. Так, проводить лікар в лазареті, тривалість 1 година, лікарня ліжко треба для кожного в'язня. Пасивне просто. Ну, давайте почати. Оп. О, дивіться, як чудово. У нас вже ми розпочали. Дуже добре, це інша справа. Отже, ми повернули контроль над в'язницею. Можеш продовжувати поліпшення в'язниці, а можна нею перейти до наступної будівлі. Коли будеш готовий, продовжити натиснути, ну це ми зрозуміло. Я все ж таки хочу з цим розібратися. От групова терапія, всі кімнати зайняті. А чому?
Адже, бачите, наприклад, медикаментозне лікування працює, а от групова терапія не працює. Кабінет психолога. Ось бачите, чомусь не працює ця штука. Стілець. Позбутий, закритий теж не працює. Гаразд, подивимося. Гранти не то, правила не то, режим. Так, давайте спробуємо тоді робота під замком. В'язнів залучають до тюремних робіт. Ці вільні місця заповнюються, в'язні автоматично відправляються в відповідні частини в'язниці, робочі місця можна влаштувати на екрані розташування. Розташування. А я пам'ятаю. А, розташування. О, розташування ми ще не дивились. Загальне місце, загальний режим, середній режим, суворий режим, захищена, надсуворий, персонал розблоковано. Незрозуміло. Охоронці, патруль з собаками, оборона. Ну і щось взагалі не зрозуміло з цим. От з цим я хочу зараз і розібратися. Це буде у мене завдання на цю серію. Адже, в принципі, ми пройшли в другу главу для того, щоб перейти до третьої глави, але давайте все ж таки розберемося перед походом в третю главу. Можливо, ви знаєте, як це робити, то підкажіть мені в коментарях, якщо я не розберусь до кінця цього дня. Це в нас що Ой, вибачте. Це в нас що приїхало? Це в нас приїхали харчі, зрозуміло. Охохонюшки, так. Отже, лікарняне ліжко, лікарняне ліжко. Так. Давайте ще разок заглянемо, поки в нас йде під замком. А давайте роботу під замком ми зараз поставимо ось сюди. І якраз у нас зараз час дійде, і ми подивимося, що з цього вийде. Трошки прискоримо. До другої години, да? По-моєму, до другої години у нас це мало початися. Да, з другої PM. Давайте прискоримось і подивимось, що у нас відбувається. Я хочу розібратися, яка саме штука відповідає за фінансову. Це програма. Та ти дивись, всі кімнати зайняті. А що це? Ну, медикаментозно воно працює для...
Ну. Стоп. Групова терапія для алкоголіків. Почати. Всі кімнати зайняті. Якось це все дивно, чесно кажучи. Почати допомагати алкоголікам під час реабілітації. Групова терапія алкоголіків. Групова терапія для алкоголіків дозволяє зменшити потяг до алкоголю. Ніколи повністю не позбавляє проблем алкоголю. Проводить психолог в загальній кімнаті. Тривалість 2 години. Стілець треба для кожного в'язня. Напрямок алкоголізм. Місця для учнів. Повторно просто. Всі кімнати зайняті. А, ну можливо, ці стільці в мене неправильно стоять, а? Давайте демонтуємо. Оці стільці. Ми будемо розбиратися, що за 20 місць. А мені тоді казали, що треба менше. Всі кімнати зайняті. Ну, це загальна кімната, ось вона. Ну, то чому ви не хочете робити те, що потрібно? Можливо, глюк ігри? Так, і що? Психолог. Письмовий стіл. Стол. 10 в черзі. Тут у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 стільців. І що? Ну, давайте поставимо ще стільців. Можливо, я не ті стільці ставив, але все одно. Не може бути, щоб я не ті стільці ставив. 3 тут поставимо ось так. Ну, понаставляємо зараз стільці. Всі кімнати зайняті.
І що? 11, 12. Знаєте, що може бути ще? Ну, давайте спробуємо ще там той режим. Можливо, потрібно ще поставити ось так. Всі кімнати зайняті. Щось незрозуміло абсолютно. Ну, а якщо так, потреба режиму програми. Всі кімнати зайняті. Застрелись, незрозуміло. Ну, психологія у мене є. Проводить психолог в загальній кімнаті. Тривалість 2 години. Ну, і що не так? Так, в якій годині ми маємо це робити? Робота під замком. Абсолютно не зрозуміло, що потрібно робити. Ну, давайте трішки поганяємо час. Подобаються мені ці працівники, знаєте, так от йде, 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 бац, застряг. Все. Натягуємо трошки кабеля. Так, давайте ще раз оглянемо. Всі кімнати зайняті. Стоп. Зацікавлено 29. 11 в черзі. Пробуємо. Ні, ну ти бачиш, яка зараза? Ну, гаразд. З другої PM ми вже профукали. У нас 100 в'язнів з 81 можливого.
Так, і що у нас? Поки йде більш-менш нормальна ситуація. Тут у нас закрито, тут у нас відкрито, окей. Дотягнуть зараз електрику, а ми дотягнемо до якої години? 11 PM, AM, 12 PM. І з 2 до 4 у нас окей. Їдемо, їдемо, їдемо. Ох, це ж довго треба буде чекати, хлопці. Ну, це діло таке. Давайте поки повивчаємо, заодно, можливо, щось вивчимо. Що у нас? Роба. Роба яка? Роба, мабуть, чиста. До речі, глянемо в потреби. Де у нас там потреби, фінанси, оцінка, в'язні, в'язні, персонал. Це у нас що надходження всякі. Робота. Потреби, потреби. О, дивіться, як у нас тут непогано все, да? Відлити, випорожнитись, все нормально. Червоних у нас взагалі нема. Ідеально тримаємо ми нашу в'язницю. Так, в'язні сплять і будуть спати довго. Я думаю, що тут я просто прискорю трошки відео для того, щоб, значить, я дочекаюсь, а вам це пройде буквально трішки часу. Так, де у нас тут правила, де у нас тут режим. Нам потрібно дочекатися 11 PM. Прискоримося і дочекаємось 11 PM. Поїхали. Так, отже, ось у нас скоро настане 11 година, і в нас частина в'язнів має піти 10:55. Окей, має піти на програму наркозалежних. Так, один лікар, другий лікар. Ось у нас три медикаментозно мають лікуватися. Три в'язні. Нічого особливого не відбувається. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, тоді дочекаємось, подивимось. В принципі, психолог у нас є, і в нас є частина людей, яким потрібно допомагати. Так, в процесі тут рухається. Тут з другої до четвертої, бачите, у нас є алкоголіки, яким потрібно допомагати.
Так, що у нас зараз іде під замком? Окей. О, дивіться, усі зеленим світяться. Відповідно, від наркотичної залежності у нас чувачки вилікувались. Кумедно те, бачите, <laughs> я не знаю, що тут відбувається, але глюк в тому, що наш Марш відтрахав Дона Палермо, а інший жирний відтрахав його. Ой, ну бачите, такий от глюк. Тобто в лазареті в нас 4 ліжка і 4 в'язні можуть лікуватися. От. І так вже сталося, що вони там провалялися. Стілець. Ось так поставимо. І ось так поставимо. Так, перша година, скоро буде друга година. Що у нас відбувається? Наразі в'язнів 110 у нас в'язнів. В'язні поступово прибувають і прибувають. Що у нас тут? Небезпека. Загальної небезпеки низький. 4 мають серйозні скарги. Ну, бачите, хочуть в'язні, щоб їм добудували камери. Так, перша година. Давайте прискоримось, тому що у нас з другої години має розпочатись така штука, як... О, а ось і психолог. Бачите, прийшов психолог, і він вже чекає людей, які мають прийти. Зарані прийшов, за півгодинки. Який цікавий дядько. Перевіряє стільчики, можливо, там щось розкладає для них. Групова терапія. Так, групова терапія у нас розпочнеться скоро, і подивимось, які в'язні і скільки їх прийде. Якраз робочі встигнуть занести свіжі стільчики, ще 4 штучки. Психолог не спів працювати, а вже втомився. Буде весело, коли прийдуть чувачки на лікування, а тут у нас втомлений психолог. Так, ого, ось наші постраждалі. Ну, відкривай двері. Тільки охоронець може відкрити двері, бачите? Так, ось наші пацієнти прийшли, і нарешті в нас розпочалось те, що я чекав.
Отже, не зрозуміло, що це був за глюк такий. Так, він проводить урок. Абсолютно, причому мені не зрозуміло, що це був такий за дебільний глюк. Але допоки я не забрав стільці ось тут, до тих пір кімната вважалася, що вона не може працювати. Щось, мабуть, блокувалося. Так, лава. Ну, лаву ми ставити не будемо, стола теж не будемо ставити. Телефонних будок теж ставити не будемо. Так, психолог проводить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 чоловік навіть, бачите. Всі біжать на терапію. Терапія у нас триває з 2 до 4 години. І це терапія від алкогольної залежності. Тобто групова терапія. Привіт, привіт, я алкоголік. Ну, те, що ми досить часто бачили в різноманітних фільмах, і скетчах, і, боже, де ми тільки цього не бачили. Вже обігрувалось 100 тисяч мільйонів разів. Так, давайте прискоримо, можливо, ще хтось прибіжить на терапію. Так, а ну давайте глянемо, як це відбувається. О, дивіться, бачите, що робиться. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 чоловік. Ще один у нас чоловік може прийти, тому що ще один в черзі. І в нас наступний, бачите, ще від наркозалежності є. Ну що ж, необов'язкові завдання ми теж виконали. Терапія завершилась. А ми можемо продовжувати далі. Подивимось, що нам запропонують. Чи це ми завершуємо наш, чи не завершуємо. Ні, судячи з усього, ми не завершили ще главу. Ну що ж, давайте подивимося, що нам запропонують. Так. О, доця прийшла. Якщо ви дивилися минулу серію, ви знаєте, що після того, як заарештували всю сім'ю, тобто двох, точніше, одного з синів, одного застрелили, один син разом з папою сів і зять сів, а доця лишилася. Віталія, каже Ніко. Він у нас поранений, бачите, лежить ось тут, ось тутечки. Так, що вона нам скаже? Біжить до коханого. Опа, ні, до татка вона біжить спочатку. Віталія, кричить Ніко Таморет, її чоловік. Так, щоб ви розуміли, для тих, хто не бачив, коротенько поясню. Значить, голова картелю постраждав від пожежі, який влаштував якраз зять для того, щоб позбавитись від молодшого сина. Старший син загинув, його застрелив ревнивий чоловік, коли застав його зі своєю дружиною.
Його ми стратили ще в першій серії нашого летсплею. Так, давайте будемо дивитися, що у нас відбувається далі. Отже, Ніко Таморет бачить кохану, яка стоїть біля ліжка свого батька. До речі, такі маленькі сносочка. Наш директор нашої тюрми стверджує, що дочка Віталія Палермо не бере участі у справах своєї кримінальної сім'ї. Проте для нього є дивним те, що, незважаючи на те, що вся сім'я, окрім дочки, сидить за ґратами, тим не менш в в'язницю постійно поступають наркотики та алкоголь. Так, продовжуємо. Отже, Віталія, кричить Ніко Таморет, кличе її до себе. Що за... Так, інтрига. Люба! Вибач, я напартачив. Циц! Кажуть, що тато не переживе цей тиждень. Знаю, я тут, щоб попрощатися. А може покинути це все, ми лише з тобою, довбане життя, нас позбавили всього. Я б з радістю, каже Віталія. І пускає скупу крокодилячу сльозу. Але не можу, я ж Палермо, Ніко. Тато йде від нас, а ти чужинич. Наші вороги витиратимуть ноги об нашу сім'ю. Я цього не можу допустити, я маю всім довести, що Палермо не втрачає позицій. Так, інтрига така інтрига. Що ж ти ховаєш? Отже, ти прийшла, щоб порішити мене після всього, що між нами було. Да. Як банально. Ох, Ніко, Ніко, ти такий старомодний. Ні, милий, ми розлучимось. Ну, це легше. І дістає, значить, акт про розлучення. Що за лайно? Ти знущаєшся. Без підтримки сім'ї я буду трупом ще до світанку. Знаю, милий, але це вже не мої проблеми. Ах, жінки, жінки. Так, далі цьомки-бомки, обнімашки. Сподіваюсь, там тобі буде краще, тату. Давай, виключай апарат. Полізла. <laughs> Пішла прямо через татка. Через ліжко. Прощавай, Ніко. Прощавай, тату, прощавай, Ніко. Короче, всі прощавай. А діваха молодець. Всіх вздрючила. І чоловіка позбавилась, і сімейний бізнес під себе підібрала. Чудово. І, бачите, розпочинається третій розділ, третя глава. Називається вона «Так треба». Яка інтрига. Відчуваєте, друзі?
Що ж, у нас розпочинається третя глава з випуску новин. Але що саме було у випуску новин, ми побачимо наступного разу, наступної серії, друзі мої, тому що ця серія завершується. Нагадаю, що в цій серії ми з вами навчилися розбудовувати нашу в'язницю, ми навчилися гасити пожежі, ми навчилися відновлювати приміщення, ми навчилися кормити наших в'язнів, слідкувати за рівнем їх задоволення, незадоволення, а також збудувавши дві нові кімнати, навіть три нові кімнати, ми навчилися прати білизну і давати завдання нашим бранцям, а також відправляти їх на групову терапію з лікування алкогольної та наркотичної залежності. І ще ми в цій главі навчилися з вами робити таку цікаву штуку, як наймати охоронців і назначати їх в патрулі. Також ми вчилися, якщо ви пам'ятаєте, саме в цій другій главі проводити обшуки, шукати в бранців наркотики та різні заборонені предмети. Навчилися ми дуже багато. Глава була досить таки велика, нам довелося її розбити навіть на дві серії. Проте ми все вдало змогли зробити. Ну що ж, на цьому все. З вами зустрінемось наступного разу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Можливо, ви маєте якісь свої ідеї або знаєте, що я щось роблю неправильно. Підказуйте і будемо з вами проходити разом. Все, зустрінемось вже зовсім скоро. Па-па!